Люстрації, як її по-справжньому провести. Як я вже згадував, ми пролобіювали закон про звільнення керівництва судової системи. І цей закон відсторонив всіх керівників судів, починаючи з Вищої ради юстиції на чолі з Олександром Лавриновичем і закінчуючи заступником голови будь-якого районного суду. І вперше в історії України віддав право обирати голів судів самим суддям. І що сталося? В величезній кількості випадків, в більшості випадків судді зібралися і на перших в своїй історії демократичних виборах вибрали тих самих керівників, яких закон звільнив. А друга справа, яку ми зробили за цей час, так само зусиллями активістів, ми змусили деякі органи влади оголосити відкриті конкурси з підбору нових людей. Це є страшенно важливим механізмом очищення, я про це розповім пізніше. Що показав досвід цих конкурсів? Наприклад, конкурсів з підбору начальників міліції областей, які за нашою рекомендацією оголосила МВС. Там, де громада включається, там, де громада займає єдину аргументовану позицію спільно з журналістами, спільно з активними людьми, конкурс проходить добре. Бо є кому висунути кандидатів, є кому проконтролювати негідних кандидатів, є кому сформувати позицію громади. Там, де громада пасивна або ділиться на такі маленькі групки, що починають підтримувати, по суті, лобіювати окремих людей і діяти в інтересах не громади, вже окремих людей, конкурс провалюється, бо зрозуміло, що організатори ті легко можуть зманіпулювати. І з цього є друга новина, як ми вирішили написати, я би сказав, дописати закон про люстрацію. Як ви знаєте, в парламенті було зареєстровано 4 проекти законів про люстрацію вже не тільки керівництва судів, а всієї державної машини. І я поїхав обговорювати ці проекти законів в різні міста, плюс дивитися, як працює цей перший пілотний закон про люстрацію керівників судів. І виходячи з того, про що я розповів, з тих провалів, уроків, неуспіхів, ми вирішили написати закон про люстрацію як закон, який змусить набрати наново через відкритий конкурс всі органи влади. Буквально вчора ми зустрічалися з авторами більшості проєктів законів про люстрацію в парламенті.
Один з них, до речі, є Юрій Дерев'янко, депутат від Франківщини. І ми домовилися, що закони про люстрацію будуть написані як набір наново спочатку судів, далі прокуратури, далі СБУ, далі міліції, далі центральних органів виконавчої влади і далі державних адміністрацій. Чому так? Як я вже сказав, звільняючи начальників в судах, ми побачили, що проблема не в начальниках або не лише в начальниках. Тому що якщо рядові судді, маючи всю можливість почати працювати правосудно, повертають собі старих керівників, значить їх все влаштовує, значить ми не створимо за їх допомогою правосуддя. З іншого боку, проводячи набір наново всіх органів влади, ми маємо можливість одразу вбити кількох зайців. Перший результат: нам не треба буде по одному судді чи по одному прокурору намагатися звільнити, що є дуже важко, бо вони як спрути звилися і тримаються один одного. А ми просто всіх їх одразу звільнимо і почнемо набирати нових людей. Ми цим законом одразу заборонимо цілим категоріям суддів, прокурорів, державних службовців взагалі претендувати на посади в державній владі. Тобто вони не будуть розглядатися як учасники конкурсу автоматично. А про кого йдеться? Про людей, які займали керівні посади ще в Компартії Радянського Союзу і Комсомолу. Не треба думати, що це не актуальна проблема. І Симоненко, і Єфремов, і Тігіпко, і Турчинов, вони всі потрапляють під ці категорії.
А Фаріон?
Що-що?
А Фаріон?
Її доля буде так само, як доля у всіх, хто був очільниками Компартії. Єдине, що ми нарешті маємо з'ясувати, і для цього нам, очевидно, потрібна прокуратура, якою була її посада і роль в тих структурах, як, наприклад, і роль Анни Герман. Друга категорія – це агенти і вихованці КДБ, включно зі школами КДБ, з найкращою школою імені Дзержинського. Під цю категорію, наприклад, потрапляє нинішній голова СБУ Валентин Наливайченко. Третя категорія – це люди, які колись притягувалися до корупції. Мін'юст зараз готується відкрити реєстр людей, що притягалися за корупцію, і суспільству буде дуже легко проконтролювати, щоб такі люди взагалі не розглядалися як претенденти на повернення до державної влади. Ще одна категорія – це люди, які або за час президентства Януковича займали високі посади, це до рівня начальника обласного керівництва, або під час Майдану займали будь-які посади аж до рівня начальника райвідділку міліції чи голови райдержадміністрації. За виключенням, якщо ці люди під час Майдану написали заяву про звільнення. Якщо люди не писали заяву, тоді до побачення. Вони санкціонували, вони погоджувалися, вони освячували той терор, який був в ті дні від імені їхньої влади. І остання категорія людей, яких ми пропонуємо взагалі не розглядати при наборі держави наново, це люди, які словами чи діями підтримували окупацію Криму і сепаратизм в Україні. Нарешті, відсторонивши цих людей від права навіть претендувати на державні посади, нам страшенно важливо далі включити в суспільство. Тому що, ви розумієте, якщо буде набір прокурорів наново, чи набір суддів наново, чи набір міліціонерів наново, то всі ці сотні тисяч людей почнуть перефарбовуватися, кричати, що вони тільки повернулися з добровольчих батальйонів з Донбасу, а до цього були на Майдані, а до цього були дисидентами радянськими. І страшенно важливо, щоб у суспільства була кадрова база, кадрова політика щодо всіх цих людей. І ми зараз закликаємо люстраційних активістів на місцях, журналістів робити такі бази. Насправді зараз дуже багато людей готові скаржитися. І ми просимо цю інформацію не губити, тому що досвід конкурсів в тому самому МВС показав, що у держави немає кадрових баз, в неї немає об'єктивних матеріалів. І завдання суспільства стати, по суті, великою кадровою комісією і допомогти собі обрати ефективну державу. І третя річ, яку я би хотів повідомити, ми закликаємо громади, не тільки активістів, а всіх людей, тому що громадянин не може бути пасивним, тоді він не громадянин. Так от ми закликаємо громади кожного міста, кожного регіону вже зараз домагатися, не чекаючи закону, призначення всіх нових посадовців через відкриті конкурси. І це та вимога, яку ми поставимо перед новим президентом: ніяких шахматок, як це називається, ніяких розписів, це твої партії, це мої партії, а це його партії. Всі люди, починаючи з губернаторів і закінчуючи працівниками нижчого рівня, мають призначатися через відкриті конкурси. Так, щоб оголошувалися вимоги до претендентів, щоб оголошувалися всі кандидати, які подалися на конкурс, і щоб представники громадськості вводилися до кадрових комісій з метою забезпечення контролю за чистотою процедури. Дуже просимо журналістів, Громадян Франківщини включитися в ці вимоги, включитися в цю роботу, тому що, повторюся, головний висновок, що вже зараз ми можемо зробити, люстрація не може бути проведена лише зверху. Так само, як вона не може бути проведена лише знизу. Тільки за наявності